Шматок стрічки, плями крові та батьки, що втратили сина. Ось що залишила по собі трагедія, яка сталася напередодні. шістнадцятирічний юнак пролетів п'ятнадцять поверхів і приземлився просто біля входу до під'їзду. Від отриманих травм помер на місці.
Він руки розкрив, каже, і
Поспілкувавшись з рідними потерпілого, правоохоронці з'ясували, що напередодні він посварився зі своєю матір'ю, нібито через гроші. А через деякий час пішов із дому у дитячий садочок забирати свого рідного братика. Однак туди він не дійшов, а забрався на шістнадцятий поверх загального коридору багатоповерхівки, яка розташована поруч з його місцем мешкання, і звідти стрибнув вниз.
Незважаючи на сварку з матір'ю, очевидці стверджують, хлопець не був сумний чи роздратований. Тетяна Іванівна була останньою, хто бачив хлопця. Жінка згадує, підліток поводив себе так, наче кудись поспішав.
І хлопчик забіг. А, викликав ліфт, а я кажу, ну, ти їдь і нас не чекай. Але ліфт не стояв на, на першому поверсі, ну, він їхав, і він нічого не сказав, а він так швидко і побіг на, на цю, на лісничку. І вже ми дивимося, він вже лежав. Отаке мене враження склалося, що наче в нього біг час, що він так хотів швидко це.
Хто або що підганяло, по суті, ще зовсім юного хлопчика, невідомо. Юнака звали Артемом, йому нещодавно виповнилося шістнадцять років. Знайомі та зі школи в один голос твердять – хороший, спокійний хлопець. Повірити в його самогубство відмовляються.
Очень хороший хлопчик, очень спокойный вообще, как бы это был шок. Это одноклассник моего сына. Ребенок настолько спокойный всю жизнь был, что как бы даже сейчас вот мы общаемся, мы не можем понять, что это мог он сделать.
Абсолютно нормальна, хороша дитина.
То як ви гадаєте, чому так сталося?
Самому Богу звісно. Ніяких передумов, будь-яких передумов не було.
Нормальный, хороший пацан. Он сам этого не смог бы сделать. Да-да. Это либо его столкнули, либо кто-то решил пошутить и не смог словить. И...
Или типа поспорим там что-то такое.
Да, Да. Слабо тебе это сделать.
Психолог стверджує, саме з хорошою характеристикою люди найчастіше скоюють самогубство.
Меня не удивляет э, вот известие о том, что с собой покончил мальчик примерного поведения, э, хорошо учившийся, э, ладивший со всеми и так далее. Дело в том, что депрессии случаются у людей вот именно такого позитивного социального поведения. Я думаю, что это было заранее, задолго до прыжка продумано.
Вот, он только решился.
То що ж все-таки сталося? Що підштовхнуло зовсім юного хлопчика на такий дорослий і страшний вчинок? На ці питання важко знайти відповідь. Мама однокласника згадує, що під час трагедії на сторінці в соцмережі одного з друзів Артема передчасно з'явився запис про його смерть.
Надпись ребенка одного, что ушел последний мой друг. И вот сын мой сказал, говорит: мам, откуда они знали, что его нету? Еще толком вчера никто не знал, а уже пошли вот такие надписи, как бы, и я так понимаю, что эти де- друзья были не отсюда, не нашего района, а дальше.
Збіг обставин, чи хтось знав про можливе самогубство Артема. Наразі запізно шукати причини. Вже зараз працівниками поліції встановлюються справжні причини цієї трагедії. За попередньою судовою кваліфікацією відкрито справу за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство».